Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас в гості завітала чарівна гостя Зимонька Зима. Вона запрошує нас у казкову подорож до зимового лісу. Тож вирушаймо. Взимку у лісі дуже холодно, на доріжках, на деревах, всюди лежить сніг. Якого кольору сніг, дітки? Так, він білий. А якщо його взяти у ручки, який він? Холодний, мокрий, вірно. Дітки, а хто нас чекає під ялинкою? Подивіться. Так, це сніговик. Його зліпили зі снігу. Пропоную, дітки, вам теж зробити сніговика, тільки з геометричних фігур. Спочатку ми візьмемо великий білий круг. Це буде тулуб нашого сніговика. Потім візьмемо середній білий круг. Це буде голова нашого сніговика. Подивіться. Далі візьмемо два маленьких білих круга. Це будуть ручки нашого сніговика. Подивіться, ось так. Чого бракує сніговику? Так, капелюха. Його можна зробити з квадрату. Так, синього, молодці. Ось такий сніговик у нас вийшов. А ми підемо далі. Хто сховався під ялиночкою? Подивіться. Так, це зайчики. Подивіться, який зайчик за розміром. Цей зайчик великий, а ось цей, вірно, маленький. А якого вони кольору? Так, шубки у них білого кольору, молодці. Яка шубка на дотик, як ви вважаєте? Так, вона пухнаста, м'якенька. Щоб вовк не знайшов наших зайченят, нам потрібно їх заховати під ялинки. Подивіться, перед вами дві ялинки, одна великого розміру, інша маленька. Якого кольору наші ялинки? Так, вони зелені. А які вони на дотик, як ви вважаєте, дітки? Так, вони колючі. Під яку ялинку ми заховаємо великого зайчика? Так, під велику, а маленького?
Так, маленького зайчика ми заховаємо під маленьку ялинку. Молодці, дітки. Тепер вони в безпеці, їх не знайде хижий вовк. А нам час, малята, повертатися додому. До нових зустрічей, дітки!